Слава Ісусу Христу! Продовжимо наші роздуми, які почали ми вчора, про святого священномученика Йосафата Кунцевича, великомученика за нашу віру, за нашу святу унійну церкву, архієпископа і владику Полоцького. тисяча шістсот дев'ятий рік Йосафат Кунцевич був висвячений на священника, а невдовзі перед тим такі ж самі свячення отримав його найкращий друг Йосиф Вілямин Руцький, дружба з яким довжилася все життя Йосафата Кунцевича. Владика Віленський архієпископ Іпатій Потій відразу призначає Йосафата Кунцевича помічником магістра новіціату, а самим магістром був Йосиф Вілямин Руцький. Отримавши таке призначення, Йосафат і далі відрізняється своєю аскетикою, відрізняється своєю жертовністю, готовністю все віддати заради виховання майбутнього, майбутніх священників і братів монашого чину. Одного разу стався такий випадок. Руцький, який був з дуже багатої шляхетської родини, мав дуже великий маєток і міг, і міг собі багато чого дозволити, бачучи, як Йосафат мерзне взимку, за свій кошт подарував йому величезне до п'ят ведмеже хутро.
На що Йосафат потім взяв це хутро і загадав кравцеві пошити своїм новикам з нього шапки. Коли Руцький підійшов до нього і каже: брате, а чого ж ти так зробив? На що Йосафат з таким великим достоїнством каже: брате, я син купця, я підприємець, я вмію з непотрібною на перший погляд речі зробити багато речей потрібних. тисяча шістсот дев'ятий десятий роки були дуже неспокійними. Тоді ішов процес затвердження унії на е, білоруських землях, а Вільно тоді був, було місто білоруське, і більшість людей говорило старовинною тою білоруською мовою, яка практично ідентична мові Київської Русі. І дуже багатий опір, дуже великий опір чинили тоді закоренілі такі православні. Хто з вас бував в Вільні і бував в нашому монастирі Святої Троїці, звідки почався наш Василіанський чин, бачили, що напроти є Святодуховий монастир, який і досі належить Російській православній церкві. І досі, ідучи біля входу до Острої брами, можна побачити отих руських російськомовних православних, які там говорять різне там і про руський мир, і пристають до людей, щоб ті робили на руську церкву пожертви. До сих пір таке є. Так воно було і тоді. І в тисяча шістсот дев'ятому році оці православні з Святодухового монастиря задумали захопити монастир Святої Троїці, який визнав Берестейську унію і визнав єдність з апостольською столицею.
Архімандритом монастиря Святої Тройці був так, такий дуже підступний чоловік, отець Самуїл Сімчило, який і раніше намагався вести різні провокаційні розмови, щоб багато унійних священників перевести назад в православ'я. Перший раз в тисяча шістсот дев'ятому році, скориставшися тим, що Йосафата не було, він запровадив отих всіх монахів зі Святодухового, але Йосафат тоді, знавши його підступність, все ж таки встиг повідомити Руцькому, встиг повідомити Потію, і завчасно вони повернулися, і монастир не вдалося захопити. Другий раз, в тому ж тисяча шістсот дев'ятому році, знову православні зробили таку атаку, але монастир оборонила Віленська міська сторожа. Забігаючи вперед, можу сказати, подібна ситуація трапилась в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли василіяни поверталися в тоді ще не діючий монастир Святої Тройці, теж оті зі Святодухова намагалися їх захопити. Тоді захистила Вільнюська поліція. А в тисяча шістсот десятому році, коли владика Іпатій Потій вже зняв Сімчилу з посади архімандрита і на його місце поставив Руцького, православні знову організували провокацію. Вони наняли вбивцю, який намагався вбити Потія. Але Руцький разом з Кунцевичем захистили владику, і тому нанятому вбивці вдалося тільки Потію відсекти два пальці на лівій руці. Після того владика Іпатій Потій призначає Руцького своїм генеральним вікарієм, а ігуменом монастиря Святої Тройці стає Йосафат Кунцевич. Через три роки Потій помирає. І його наступником стає Тепер вже владика Йосиф Вільямин Рутський, наступний митрополит Унійної церкви. В тисяча шістсот чотирнадцятому році відбувається його інтронізація. Владика Рутський не перестає спільно з Йосафатом Кунцевичем працювати далі над вдосконаленням, над покращенням, над розвитком нашого життя. Знову відбувається отой тандем побожність Кунцевича і освіченість Руцького. Вони вирішують звернутися до монаших правил святого Василія Великого, які були написані ще в четвертому столітті. І багато монастирів Унійної церкви починають наслідувати монаші правила святого Василія Великого, чому і повстала потім назва Василіяни. тисяча шістсот сімнадцятий рік став знаковим для нашого, зокрема, Василіянського чину. В такому селі, як Новгородовичі, тут сучасний Дятловський район Гродненської області, яке теж належало до, територіально належало до маєтку Руцьких, відбувається перша установча капітула, де п'ять білоруських монастирів, а то Вільня, Мінськ, Битів, Жировиці і Новогрудок, об'єднуються в монашу спільноту, яка себе починає називати Ордо Санкті Базилі Магні, що значить Орден Святого Василія Великого. В днях з двадцятого по двадцять п'яте липня тисяча шістсот сімнадцятого року повстає наш Василіянський чин. Того ж тисяча шістсот сімнадцятого року тепер вже владика Йосиф Вілеман Рутський призначає Йосафата Кунцевича єпископом Полоцьким. Спочатку він стає єпископом-коад'ютором, а в тисяча шістсот вісімнадцятому році стає головним архієпископом Полоцької архієпархії. Відтоді починається найважчий період в житті Йосафата, починається його хресна дорога. Продовження завтра.